Добрий день. Ми проводимо анкетування, опитування населення. На нас цікавить ставлення людей до Бога і до церкви. Чи могли би ви взяти участь? Добрий день, дякую. Ми проводимо анкетування, опитування населення. Чи візьмете участь? Нас цікавить ставлення людей до Бога і до церкви. Хочемо вам задати декілька питань. Чи могли би ви взяти? Ми проводимо анкетування, опитування населення. Нас цікавить ставлення людей до Бога і до церкви. Чи не допоможете нам взяти? Слава Ісусу Христу! Ми проводимо анкетування, опитування населення. Нас цікавить ставлення людей до Бога і до церкви. Чи не допоможете ви нам, відповівши на п'ять коротеньких запитань? Скажіть, будь ласка, нас цікавить, в яку місцеву церкву ви ходите?
Я вам скажу так чесно, що ніяку.
А ви знаєте, для чого Ісус Христос приходив на цю землю? Добрий день, дівчата. Хочу вам подарувати ось такий, це безкоштовно, браслетик. Браслетик, цей вузлик означає, що наше народження у цей світ. Ми всі народжуємось. Дивіться, цей чорний символізує нашу гріховність. Ви розумієте, що ми є грішні люди. Ось це червоне сердечко символізує любов Божу, кров Ісуса Христа. Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей, пролив свою святу кров, помер і воскрес. Ось це біле символізує прощення наших гріхів. Бог прощає і умиває. Ось це синій символізує кожній людині, яка вірить в Ісуса Христа, Бог їй дає Духа Святого, яка сповідує Ісуса Христа своїми устами і серцем вірує. Зелений символізує духовний ріст, що людині потрібно рости духовно, так само, як і дітям. Для того, щоб рости, всі харчуються, а для духовного росту потрібно читати Біблію, молитися, ходити на богослужіння, спілкуватися з віруючими. Жовтий символізує нашу вічність, що ми будемо перебувати в вічності з Богом. Другий е, узлик символізує нашу смерть, всі ми помремо. А ось цей метелик символізує, гусениця перетвориться в метелик, так само і ми перетворимось в інші тіла. Коли ми помремо і попадемо до раю, Бог нам дасть інші тіла. Але справа в тому, що до раю попадуть не всі люди, лише ті, які вірять в Ісуса Христа. Це тобі, це тобі. А я вам ще лишу ось це. А ось це я вам хочу подарувати. Новий Завіт. Читайте їх. Гарного дня. Дякую за увагу. Будьте благословені. Хто хоче оцю конфету? А, але перш ніж вам її дати, я вам розкажу історію про цю цукорочку. Можна? Подивіться, яка це буква? Воно символізує Jesus, Ісус Христос, Jesus по-англійськи. А ось це на що схоже? На посох. Ісус як пастир, добрий. Дивіться, хлопці, червоний колір символізує кров Ісуса Христа. Ви знаєте, для чого Ісус приходив на землю? Чули про нього? Ісус приходив на землю, щоб ваші гріхи взяти на себе, щоб ваші погані вчинки, якісь в школі списуєте, батьки обманюєте, десь там погано щось вчиняєте. Щоб ви за це не несли покарання, Ісус пролив кров святу. Це червоний колір символізує кров. Білий колір символізує Святість, очищення. Кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа і покається, Бог їй простить гріхи і очистить її. І вона буде біла, як сніг. Хто з вас самий старший? Ти? То я даю саме старшого, ви не обідитесь? Але ви, якщо будете джентльмени, то дасте дівчатам поділитися. Все, вас Бог любить, гарного дня. До побачення.